Пан Коцький. Українська народна казка. Ставте лайк, щоб підтримати український контент. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав мишей ловити. От хозяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався? Тільки дурно буду годувати, нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до нього лисичка та й питає його: А що ти таке? А він каже: Я м, пан Коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він згодився. Ото веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От коли зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому каже: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися докупи, стали думати, як би тут побачити пана Коцького, та й кажуть: А зготуємо обід. І взяли міркувати, кому по що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже: А я піду по буряки, по картоплю. Ведмідь: А я меду принесу на закуску. Заєць: А я капусти. От подобували всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підбіжу, як доведеться втікати. А кабан: А я теж не повороткий. Вовк: Я старий уже і трохи не добачаю, тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає та й дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: А чого ти прийшов? Він каже: Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона каже йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве". Зайчик прибігає до них та й хвалиться. "Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то й подушить нас". Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан риється у хамло, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражого сина син, ще й йому мало, мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл та й почав їсти. Аж за ушами лящить, а як наївсь, так простягся на столі. А кабан лежав близько стола в хамлі, та якось його комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і повернув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подрався туди, де ведмідь сидів. Ведмідь як побачить, що кіт лізе до нього, почав вище лізти, вище по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало, так він додолу і впав. Гуп! Та просто на вовка, мало не роздавив сердешного, як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видко, а заяць і собі за ними. Забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: "От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв". Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.